Трамп, друзі, зупинив ще одну війну. Правда, вона не розпочиналася, і Трамп, певне, про це не знає. Але головне, що вона зупинена. Це вже, мабуть, дев'ята чи десята. Росіяни ж зупинили газовидобуток на Полтавщині. Це вже, на жаль, точно. І томагавками, якщо їх передадуть Україні, будуть управляти не Збройні сили України. А Україна планує виготовляти двадцять мільйонів дронів на рік. Але є одна умова. Про все це зараз детально. Підписка, коментар, вподобайка. Дуже вас про це прошу. Дякую, що підтримуєте роботу. Сьогодні, друзі, шістнадцяте жовтня, з вами знову Валерій Клочок. Розпочну з не дуже приємної статистики про удари по Україні. Вона зовсім для нас неприємна. Російські війська вчора ввечері масово атакували ударними дронами Ніжин на Чернігівщині. Двоє людей отримали поранення. Ударили вони по е, пункту видачі посилок Нової пошти. Росія також атакувала вночі одне з підприємств Чернігова. Про це повідомили в міській військовій адміністрації. Інформація про потерпілих відсутня. І також минулої ночі росіяни били і шахедами, і ракетами по Полтавщині, Харківщині, Чернігівщині. Під удар балістики потрапив Павлоград. Повністю зупинено роботу об'єктів газовидобутку на Полтавщині. Про це звітує ДТЕК. Ми ж вдарили по Волгоградській області, там фіксували падіння уламків, збиття безпілотників, результати ударів по території Росії будемо очікувати від Генерального штабу Збройних сил України. Ну а Дональд Трамп тим часом сказав, що Україна готує наступ. Ну, принаймні він заявив, що про це буде говорити із Володимиром Зеленським буквально завтра. Зеленський вже сьогодні має перебувати у Сполучених Штатах Америки, буде проводити низку зустрічей, виступатиме в Сенаті, в Конгресі загалом, можливо, і в Палаті представників, і в Сенаті в тому числі. А от Трамп каже, що ми будемо говорити з Зеленським завтра про війну, поговоримо про те, що, як я розумію, вони хочуть перейти в наступ. Я прийму рішення з цього приводу, але вони хотіли почати наступ, ви це знаєте. Ну, ми, чесно кажучи, про це не знаємо. І нам доведеться прийняти рішення. Ну і також Трамп зробив ще низку дуже резонансних і крінжових заяв, не побоюся цього слова, тому що він, певне, не володіє ситуацією від слова зовсім, хоча робить вигляд, що він в курсі всіх подій. Трамп заявив про готовність Індії припинити закупівлі російської нафти. І це враховуючи те, що на грудень місяць планується візит Путіна до Індії, принаймні про це говорить і індійська сторона, і російська. Приватні підприємства Індії нарощують закупівлі російської нафти, в той час як державні так зменшили. Але що говорить Трамп?
Моді запевнив мене, що не буде купувати нафту з Росії. За словами Трампа, Індія буде готова відмовитися від російської нафти через короткий проміжок часу. А потім, каже, коли війна закінчиться, вони зможуть її купувати знову. І висловив сподівання, що і Китай навіть відмовиться від придбання російської нафти. Враховуючи те, що Китай купує шістдесят відсотків об'єму видобутку всього російської нафти. Також Трамп зберігає оптимістичний настрій щодо можливого зупинення війни в Україні і вірить, що переконає Путіна припинити вогонь. Про це пише видання «Політико». Це, звісно, дуже добре, що в нього такий оптимістичний настрій. От це точно добре. Що говорить американський чиновник? Про це пишуть журналісти «Політико». Президент зберігає оптимізм і вважає, що йому вдасться переконати обидві сторони припинити безглузді вбивства. Переконати треба одну сторону – Путіна. Але от саме з огляду на те, що він не розуміє цього, якраз це є, як на мене, дуже величезна проблема. За словами чиновника, Трамп вірить, що у Москви є мотивація сісти за стіл переговорів з огляду на її військові та економічні позиції. Дійсно, економіка Росії летить у прірву, друзі. Так, це дійсно так і є, я не стомлююся це повторювати з відео у відео. Трамп про це говорить, але треба дотиснути, щоб вона дійсно туди впала, тоді Путін зупиниться, інакше ні. Також, друзі, вчора Дональд Трамп під час прес-конференції в Білому домі повідомив, ми цього не знали, що він сьогодні зупинив війну між Пакистаном та Іраном. Можна було вважати, що це обмовка або просто-напросто він щось сплутав, але він це зробив двічі, він двічі це сказав. На ракети «Томагавк» реагують і у Москві, і далі реагують. Лавров сказав, що передання Україні ракет «Томагавк» завдасть колосальної шкоди російсько-американським відносинам. І каже він, це просто завдасть колосальної шкоди перспективам нормалізації відносин між Росією і США і виходу з того абсолютного повного глухого кута, в який ці відносини були загнані адміністрацією Байдена. Але, як на мене, вони звідти не вийшли. Те, що Трамп і Путін контактують, це не означає, що відносини відновилися. Також Лавров дав зрозуміти, що скептично оцінює заяви Трампа про ракети «Томагавк», оскільки американський президент визнає, що не хоче ескалації. Це дійсно так, друзі. І видання Financial Times пише сьогодні про те, що США будуть займатися управлінням крилатих ракет «Томагавк», якщо їх передадуть Україні. Тому що для того, щоб запускати ці ракети, треба навчати військових зе ес у. Ніхто нікого ще не навчав цьому.
Як ви розумієте, це процес доволі тривалий. Видання з посиланням на високопоставленого військового чиновника пише, що українських військових навіть не будуть навчати користуватися цим типом озброєння. Саме тому, друзі, я дуже скептично відношуся до всього цього проекту про передачу Україні ракет «Томагавк». Тому що тоді прямо Росія буде звинувачувати, що Сполучені Штати Америки воюють безпосередньо в Україні на боці України. А це втягування НАТО у війну, чого, власне, дуже хоче Росія. Хоча вона готується, як на мене, сама атакувати країни НАТО у Північній Європі, і про це говорять чим далі, тим більше. Зараз я про це також, друзі, ще буду вам розповідати. Тим часом міністр війни Сполучених Штатів Америки Піт Гегсет заявив, що Штати почнуть вживати заходів щодо Росії, якщо та найближчим часом не здійснить кроків для припинення війни. Риторика один в один, як у Трампа, що говорить Трамп, те саме повторює міністр оборони. Я не буду акцентувати на цьому, друзі, вашу увагу, щоб ви розуміли, іншої думки, і ви це знаєте, у команді Трампа, окрім думки Трампа, немає і ніхто нічого не може говорити, окрім того, що говорить Дональд Трамп. Дональд Трамп, як ви бачите, зупинив ще одну війну. На превеликий жаль, реальність така. А от літак, друзі, у якому летів Піт Гегсет уже із саміту Рамштайну, який проходив вчора в Брюсселі, додому, до Сполучених Штатів Америки, здійснював вчора аварійну посадку в одному з аеропортів Великої Британії. Саме тому, що тріщину побачили на лобовому склі. Гегсет говорить, нічого страшного не відбулося, політ продовжився, але насправді це дуже серйозний інцидент, про який вони не хочуть говорити вголос. І це якимось дивним чином збігається з тим, що відбувається власне у Європі. Новий інцидент з невідомими дронами зірвав навчання НАТО в Польщі, про це пише видання Реч Посполіта. Інцидент стався під час навчань Falcon Autumn, Соколина осінь, у яких брали участь також військові Нідерландів. Під час облаштування табору бійцями нідерландської одинадцятої легкої повітряно-десантної бригади в районі покинутого польського аеродрому неподалік було помічено автомобілі з білоруськими номерними знаками. Через кілька хвилин над базою з'явилися дрони, які спричинили перебої зі зв'язком. Їхнє походження або операторів визначити не вдалося. Програму навчань довелося змінити. За кілька годин з Нідерландів було доставлено комплекси РЕБ, які забезпечили подальший етап операції. Це, друзі, дослівно пише Реч Посполита. Ну, як бачите, їх там нет, росіян там нет, а в НАТО, в європейських країнах НАТО, говорять, ну, нічого страшного не відбувається, ми не будемо, каже Марк Рютте, збивати російські літаки, які порушують повітряний простір НАТО, адже ми робимо адекватну відповідь, літаки не створюють загрози.
Ну окей, це окрема історія, але менше з тим, те, що Росія продовжує тиск, це всі розуміють. Розуміють, що потрібно підтримувати Україну, але Європа це робить доволі обмежено. Я вам вчора розповідав це у вечірньому відео. Військова допомога з Європи влітку зменшилася на п'ятдесят сім відсотків в порівнянні з першим півріччям цього поточного року. Це дуже суттєве падіння. Але вона надходить. Німеччина виділить чотириста мільйонів євро на закупівлю українських безпілотників дальньої дії. Про це повідомив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус учора під час зібрань, які проходили в Брюсселі. Німеччина підтримує Україну цього року на суму близько дев'яти мільярдів євро, повідомив він, і ми продовжимо надавати підтримку на цьому рівні. З цієї суми ми зараз готуємо пакет на суму два мільярди євро. Він міститиме системи протиракетної оборони, сучасні радіолокаційні технології та боєприпаси. Ми, каже, також беремо участь у програмі ПУРЛ з інвестиціями у розмірі п'ятсот мільйонів доларів. Німеччина виділяє чотириста мільйонів євро на закупівлю дронів дальньої дії. Це, каже, допоможе Україні вражати російські логістичні об'єкти за лінією фронту. Дійсно, Німеччина, друзі, нам допомагає найбільше. Це факт, і я хотів би, щоб ви це знали. І за підсумками зустрічі у форматі «Рамштайн» вчорашньої, яка відбулася за участі, як сказав міністр оборони США Піта Хегсета, Україна отримала зобов'язання сімнадцяти держав НАТО долучитися до фінансування нас по програмі ПУРЛ. Про це заявив генсек НАТО Марк Рютте на спільному брифінгу разом із міністром оборони України Денисом Шмигалем, який повідомив про те, що ми можемо виготовляти тепер двадцять мільйонів дронів на рік, але потрібні гроші. Він каже, що на потреби оборони наступного року Україні потрібно сто двадцять мільярдів доларів, шістдесят, говорить, у нас є своїх, а от шістдесят ще треба десь взяти. Тим часом у Німеччині чим далі, тим більше громадян цієї країни схиляються до думки, що загроза з боку Росії реальна, вона не удавана. Ця сама ситуація, друзі, і в інших країнах, але от є опитування серед німців. двадцять сім відсотків з них вважають ймовірною війну з Росією у найближчі півроку. Про це свідчить опитування Іпсос. двадцять відсотків жителів Німеччини вважають війну з Росією найближчі шість місяців скоріше ймовірною, ще сім вкрай ймовірною. тридцять шість вважають, що такий розвиток подій скоріше малоймовірним, але допускають. Як ви бачите, тому якщо двадцять сім і тридцять шість, то це загалом виходить шістдесят три, це вже фактично абсолютна більшість. двадцять п'ять відсотків говорять, що вкрай малоймовірний. І ще дванадцять зовсім не вірять у таке. Це в найближчі півроку.
Тим часом міністр оборони Фінляндії Антті Хяккянен заявив про те, що Росія проводить модернізацію та переозброєння армії на кордонах з Європейським Союзом. Я вам вчора розповідав про бомбосховища фінів. Ну а зараз він каже, що росіяни готуються до другої фази потенційної агресії проти Є С та НАТО, коли закінчиться війна в Україні. Але я не виключаю, що вони будуть робити це паралельно. Так, друзі. Другий фронт Путін може відкрити, тому що Путін це не про логіку, ну давайте говорити відверто. І також Трамп заявив про те, вчора заявив про те, що він дасть команду відновити бойові дії у секторі Гази, якщо Хамас не складе зброю. Це вже не перша його заява. Ми знаємо, що там були вже інциденти з розстрілом палестинців. Трамп говорить, що ізраїльська армія повернеться на вулиці Гази. Варто мені тільки сказати слово, якби Ізраїль міг піти і рознести їх в пух і прах, він би це зробив. Але просто Трамп зупинив їх. І тим часом міністр оборони Ізраїлю Ісраїль Кац доручив підготувати всеосяжний план по розгрому Хамас в Газі в разі відновлення війни. А відновлення війни там буде. В цьому вже мало хто навіть сумнівається, друзі. Також адміністрація Дональда Трампа схвалила проведення Центральним розвідувальним управлінням таємних операцій на території Венесуели. Про це пише вчора видання The New York Times, але Дональд Трамп сам це підтвердив. Ці спецоперації потрібні, аби усунути режим Мадуро від влади, який, на переконання Трампа, займається постачанням наркотиків до Сполучених Штатів Америки. Друзі, на цю хвилину всі новини. Дякую, що ви були зі мною. Підписка, коментар, вподобайка. Не забувайте про ці опції під відео. Всі посилання на мої соціальні мережі також там ви знайдете. Всіх люблю, ціну, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!